Британський лікар Гарольд Шипман увійшов в історію як зухвалий серійний вбивця на прізвисько Доктор Смерть. Гарольд Шипман спочатку діагностовував своїм пацієнтам хвороби, яких у них не було, а потім вводив їм смертельну дозу діаморфіну. Приблизно двісті п'ятдесят людей, які загинули від його рук між тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим роками. Вони навіть не здогадувалися, що їхній візит до лікаря Шипмана був останньою дією в їхньому житті. Лікарі мають допомагати людям, коли вони найбільше цього потребують, однак доктор Гарольд Шипман довів, що медики не завжди рятують життя, і став одним із наймасовіших серійних убивць в історії Великої Британії. В матеріалах цього відео зібрані всі подробиці життя та криваві діяльності вбивці в білому халаті, тому обов'язково підтримай канал лайком та підпискою, буду дуже вдячний. Гарольд Шипман народився в Ноттінгемі у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Він був перспективним учнем у школі та досяг успіхів у спорті, зокрема в регбі. Але хід життя Шипмана змінився, коли йому було всього сімнадцять. Того року його матері, з якою Шипман був дуже близький, поставили страшний діагноз – рак легенів. Поки вона лежала при смерті в лікарні, Шипман уважно спостерігав, як лікар полегшував її страждання, вводячи їй морфій. Пізніше експерти припустили, що це був момент, який надихнув його на садистські способи вбивств. Після смерті матері Шипман одружився з Примроуз Мейк Отстобі під час навчання в медичній школі університету Лідса. У пари було четверо спільних дітей, і життя Шипмана здавалося нормальним. Він закінчив навчання в тисяча дев'ятсот сімдесятому році і почав працювати молодшим лікарем, але швидко піднявся по кар'єрних сходах і став лікарем загальної практики в медичному центрі в Західному Йоркширі. Саме тут, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, Шипман вперше зіткнувся з проблемами із законом. Молодого лікаря спіймали під час підроблення рецептів на димедрол, опіоїд, який зазвичай використовують для лікування сильного болю. Шипман став залежним. Його штрафували, звільнили з роботи та зобов'язали відвідувати реабілітаційну клініку в Йорку. Гарольд Шипман, здавалося, швидко став на ноги та повернувся до роботи в медичному центрі Донінбург у Гайді в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Він працював тут наступні п'ятнадцять років, перш ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році заснував індивідуальну практику. Він здобув репутацію хорошого лікаря серед своїх пацієнтів і в своїй громаді. Але ніхто не знав, що в цей самий час добрий в лапках лікар таємно вбивав своїх пацієнтів.
Був березень тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли Шипман прийняв свою першу пацієнтку, сімдесятирічну Еву Лайонс. Це було за день до її народження. У той час Шипман отримав достатньо діаморфіну, щоб убити сотні людей, хоча ніхто навіть не знав про його залежність до наступного року. Хоча тогоріч Шипмана звільнили за підробку рецептів, його не виключали з Генеральної медичної ради, регулюючого органу лікарів. Натомість він отримав лист попередження. За словами дослідників, Шипман багато разів припиняв і відновлював свою вбивчу діяльність протягом десятиліть терору, але його метод вбивства завжди залишався незмінним. В центрі його уваги були вразливі верстви населення. Його найстаршою жертвою була дев'яностотрирічна Енн Купер, а наймолодшою – сорокаоднорічний Пітер Льюіс. Потім доктор Смерть надав своїм жертвам смертельну дозу діаморфіну і або спостерігав, або вони помирають на місці, або відправляв їх гинути додому. Загалом вважалося, що він убив сімдесят одного пацієнта, працюючи в клініці Донінбурга, а решту під час своєї індивідуальної практики. Серед його жертв сто сімдесят одна жінка і сорок чотири чоловіки. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році гробарі в його громаді Гайд помітили надто високу смертність серед пацієнтів Шипмана, а потім в сусідньому медичному центрі виявили, що смертність його пацієнтів була майже вдесятеро вищою, ніж у них. Медики викликали поліцію Великого Манчестера. Це могло бути кінцем терору Шипмана, але ні. Поліцейське розслідування не змогло провести найелементарнішу перевірку, включно з тим, чи мав Шипман судимість. Якби вони запитали медичну комісію, що було в його досьє, вони б виявили, що в минулому він підробляв рецепти. Хитрому Шипману також вдавалося замести сліди, додававши фальшиві хвороби до записів своїх жертв. У результаті розслідування не знайшлося приводів для занепокоєння, і доктор Смерть отримав можливість продовжувати вбивати. Злочини Шипмана були нарешті розкриті після того, як він зробив помилку, спробувавши підробити заповіт однієї зі своїх жертв, вісімдесятиоднорічної Кетлін Гранді, колишнього мера свого міста Гайд. Після того, як Шипман ввів Гранді смертельну дозу діаморфіну, він вибрав поле кремація в її заповіті, щоб приховати докази. Потім він використав свою друкарську машинку, щоб повністю виписати її сім'ю із заповіту, залишивши все йому.
Проте Гранді поховали, а її дочку Анджелу Вудрайв повідомили про заповіт місцеві адвокати. Вона одразу ж запідозрила нечесну гру та звернулася до поліції. Вудрайв сказала про ситуацію.
Все це було неймовірно, а думка про те, що мама підписує документ, залишаючи все своєму лікарю, була безглуздою.
Згодом тіло Гранді було ексгумовано в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і в її м'язових тканинах знайшли діаморфін. Шипмана заарештували сьомого вересня того ж року. Протягом наступних двох місяців було ексгумовано тіла ще одинадцяти загиблих. Поліцейський експерт також перевірив операційний комп'ютер Шипмана і виявив, що він зробив неправдиві записи, щоб підтвердити підроблені причини смерті, які він вказав у свідоцтвах про смерть своїх жертв. Водночас Шипман наполягав на тому, що Гранді була залежною від таких засобів, як морфій чи героїн, і вказав на свої нотатки як доказ цього. Однак поліція виявила, що Шипман написав замітки на своєму комп'ютері вже після її смерті. Потім поліції вдалося перевірити ще чотирнадцять випадків, коли Шипман вводив смертельні дози діаморфіну, фальшиво реєстрував смерть пацієнтів і підробляв їх історію хвороби, щоб показати, що вони все одно помирають. Гарольд Шипман завжди заперечував вбивства та відмовлявся співпрацювати з поліцією чи кримінальними психіатрами. Коли поліцейські намагалися допитати його або показати йому фотографії своїх жертв, він сидів із закритими очима, позіхав і відмовлявся дивитися на будь-які докази. Поліція змогла звинуватити Шипмана лише в п'ятнадцятьох убивствах, але за різними оцінками кількість його вбивств становить від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти людей. У двохтисячному році Шипмана було засуджено до пожиттєвого ув'язнення в тюрмі Манчестера з рекомендацією ніколи не випускати його на волю. Потім його перевели до Вейкфілдської в'язниці у Західному Йоркширі, де він покінчив життя самогубством. тринадцятого січня дві тисячі четвертого року, напередодні свого п'ятдесятивосьмиріччя, Шипмана знайшли повішеним у його камері. Перед цим він сказав своєму офіцеру пробації, що думає про самогубство, щоб його дружина отримала його пенсію та одноразову допомогу. Зі смертю Шипмана постає питання, чому він убивав? Було висунуто ряд теорій, деякі кажуть, що він, можливо, мстився за смерть своєї матері, інші висловлюють думку, що він вводив людям похилого віку діаморфін як спосіб проявити співчуття. Проте є й твердження, що доктор Смерть мав комплекс Бога і просто потребував довести, що він може забрати життя так само, як і рятувати їх. А свою думку обов'язково вкажи в коментарях. Дякую.